Друзі, привіт! Сьогодні я випікаю хліб і ділюсь з вами рецептом. Хто вперше буде випікати, то цей рецепт саме для вас. Хліб виходить пухкий, пористий, ну і звичайно, що смачний. Заміс у мене на два літра води. Якщо для вас буде забагато два літра води, то можете розділити порцію на двоє. Тож у велику миску просіяти борошно, додати півтора літра теплої води від загальної кількості, а пів літра води залишити для розчинення дріжджів. Додати одну столову ложку солі. Раніше я використовувала львівські дріжджі, а коли спробувала дріжджі «Духмяна хата», то мені дуже сподобалось тісто, яке гарно нарухується, хліб виходить гарний, пористий. На два літра води додаю п'ятдесят грам пресованих дріжджів. Ця пачка вагою сто грам, тому я ділю її на дві частини, розчиняю дріжджі у воді і туди додаю одну столову ложку цукру. Ставлю в сторону. Тим часом замішую тісто і поступово додаю розчинені дріжджі. Всі пропорції я вкажу в відео і ще внизу під відео в описі. Коли вмісили все борошно у тісто, тоді додайте дві столові ложки рослинної олії і добре вмішуйте у тісто. Спочатку буде здаватися, що олія не вміситься, але ви наполегливо вмішуйте доти, доки тісто в себе не вбере всю олію. Тісто накрити рушничком і залишити у теплому місці на одну годину. Тісто гарно піднялось, тепер його обминаю і залишаю ще на одну годину. Чим довше тісто підходить, тим краще вийде хліб, він буде пористий та пухкий. Форми змастити олією і викласти у них тісто.
Накриваю форми рушничком і залишаю, щоб тісто піднялося доверху. Випікаю у розігрітій духовці двісті градусів, плюс-мінус п'ятдесят хвилин. Все залежить від вашої духовки. Хліб випікався п'ятдесят хвилин. З двох літрів води вийшло сім булок хліба. Зверху я змащую олією і залишаю до повного охолодження. Подивіться, який гарний хліб вийшов. Сподобалось відео? Підпишись на канал, буду вдячна. Всім добра та миру!